Привіт, друзі! У Тіктоці зараз багато негативу про Сергія Іванчука. Але я хочу сказати те, що знаю із свого досвіду. Я не працюю у Сергія, я навчаюсь у нього. І за цей час я побачила зовсім іншу людину. Не ту, що описують у негативних відео. Зовсім іншу. Сергій щиро підтримує, пояснює в навчанні і реально переживає за українців. За українців в усьому світі. І, окрема, велика подяка його команді. Це неймовірно уважні й добрі люди, які завжди допомагають і не залишають наодинці з питанням, який може бути вникнути з процесом навчання. Негатив поширюється швидко, але важливо говорити про свій власний досвід. І мій досвід такий: Сергій і його команда – це просто людяність, підтримка і професійність.